Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясне сонечко світить у вікно щодня. Привіт-привіт, мої любі! Діти, я пропоную вам послухати дуже цікавий вірш, тож слухайте уважно. Рано вранці промінець тихо скочив на стілець, потім прудко на подушку, лоскотить Оксанці вушко. Прокидайся, донечко, вже на дворі сонечко. І прокинулася донька і заляскала в долоньки. Доброго ранку, виспалась Оксанка. Діти, а давайте подумаємо і відповімо на питання, хто ж розбудив дівчинку Оксанку? Так, вірно, це було сонечко. А де ж воно знаходиться? Так, сонечко знаходиться високо-високо на небі. І коли стає світанок, воно виходить, щоб порадувати малят своїми золотими теплими промінчиками. А щоб сонечко радувало нас з вами своїми промінчиками і теплом, то його можна закликати. Тож я пропоную вам вивчити дуже цікаву закличку, яка називається «Сонечко». Тож слухайте уважно і повторюйте за мною. Вийде, вийде, сонечко, заглянь у віконечко. Тут малята граються, тебе дожидаються. А давайте ще раз. Вийде, вийде, сонечко, заглянь у віконечко. Тут малята граються, тебе дожидаються. І ще раз. Вийде, вийде, сонечко, заглянь у віконечко. Тут малята граються, тебе дожидаються. Діти, а про що ми сьогодні з вами говорили на нашому занятті? Так, про сонечко. А де ж живе наше сонечко? Високо на небі, так, вірно.
А що ж воно нам дарує? Промінчики теплі, ласкаві, золотисті. Так, а ще ми з вами вчили закличку про сонечко. Тож я вам пропоную разом зі своїми батьками дома іще вивчити цю закличку для запам'ятовування. Тож на все вам добре, бувайте, бувайте, до нових зустрічей!